Всім привіт! А я дуже хочу вибачитись за те, що мене не було цілий тиждень. Школа, треба підготуватися, війти в рейси, <laughs> можна так сказати, і так далі. А сьогодні я прийшла в гру «Будь розчавлені, будьте розчавлені швидкісною стіною». І сьогодні ми попробуємо пройти її з буци стрибучості. Ось вони дуже стрибучі, можна сказати так. Буци стрибучості, буци швидкості. Значить, я їх вділа, і вони, типа, додають швидкості. Зараз. Значить, буци у такі швидкості, да. Зілля шість ікс. І що робить це зілля? Ми випиваємо його і стаємо в три рази швидше. Там, от таке зілля. І зілля три ікс. Ми випиваємо його і стаємо... Ми стали якимись... Во, ми стаємо швидкими. Але для початку ми пройдемо наше, наше оце все е, пішочком, без всяких добавок і тому всьому подібне. Зараз я відновлюсь, наш ще літній скін, бо на дворі ще тепленько, але скоро ми вже будемо робити нормальний скін. Значить, во людина прийняла якусь зільку, а ми будемо йти, йти повільно. Так. Хопсь. Ще буде їхати? Ну, буде їхати чи ні? Ну, може їхати. Якщо воно зараз ще раз проїде, я буду в шоці. Ні, тихо, тихо, все окей. Їдемо далі.
Це, це ризиковано, я зараз зробила дуже великий ризик. Це настільки великий ризик, я зараз такий ризик зробила, це ризик. Ну, я зрозуміла, що це ризик. Зараз, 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 зараз добіжимо. А де нас наступний? Ой-ой. Якраз добігала. Фух, встигла. Ой, дівчинка прям зайшла, коли воно прилетіло. Зараз чекаємо ще один прильот, можна так сказати. Шахедоліт. Все, погнали. І зараз ми пройдемо. І потім будемо проходити з буцами а, стрибучості. Зараз я не така стрибуча, як буду. Але скоро такою стану. Нам зараз поки що оцей код не тре. Якщо що, повернемося. Господи. Тільки не це дайте мені дійти, будь ласка. Там світло. Є, і ми дійшли. Так. І оце все free, безплатно. Ну, давайте візьмемо оцей еліксирчик. Що це за еліксирчик? Ой, е, е. Можна стати з цього крилатого дракошки? У нас додався новий еліксирчик, наскільки я зрозуміла. Що він дає? Ем, так, це що в нас таке? Я можу, типу, на ньому літати, да? Чи ні? Ану. Давайте ще раз візьмемо. Йому. О, та, я можу на ньому літати. Ми зараз це візьмемо. Так, давайте що ми зробимо? Ми беремо, натискаємо на Е. І оскільки ми будемо проходити ще купа разів, зараз ми поки що візьмемо тільки так. І прийдемо на старт. Ми йдемо на старт і будемо дивитися, з чим же легше нам проходити. Так, ми стаємо трошечки швидше, дуже трошки. На дуже трошки. Так, у нас зараз тут зелене. Um, во. Зараз зелене. І ми йдемо прямо. А, чуєте, я не можу тут стрибати, з них нема сенсу. Тому беремо буци швидкості. Беремо буци швидкості і будемо проходити з ними. Угу. Угу, я не встигну. М-м.
Ні! Я вмерла. Коротше, наскільки я поняла, з буцами швидкості пройти не можна. Я зараз ще раз спробую і буду записувати це все. Це неможливо, <laughs> ми це вияснили. Я проходила п'ять разів. Тому я пропоную брати три ікс зільку. Ми взяли наше зілля. Зілля. А що якщо... Ага, я стаю повільно. П'ємо. І погнали. Опс. Ще добіжимо до наступного навіть. Хм, клас. Так, добігаємо сюди. Хоп. Залізли. М. Нам не треба ризикувати своїм життям. Братан зараз так ризикує. Тапок. Український ще й тапок. Погнали, репорт. <laughs> Так. І давайте отако зарулим прям хоп. І пройшли легесенько. Добре, давайте приходимо тепер з зіллям шість ікс. Ресетнимося, щоб у нас швидкість була така сама, як і була на початку. І беремо зілля шість ікс. Ми дуже швидко бігаємо. А де в нас? Ага, play. Ми пробіжимо за один раз все, чи що? Бо все, ми пробігли все за один раз. Так легко. Я в шоці. Ну добре, це ми зробили. Зараз нам треба натиснути оце і заспавнитись на старт. Так, ми на старті. Давайте візьмемо це, щоб ми вже не були такі швидкі. І п'ємо наше зілля летючості. Тепер ми можемо літати. І подивимося, що ж буде. Потемніло чи ні? Я щось не розумію. Та ні, нібито все. Що це таке? Хопачки.
Капець. Що це таке, ми не знаємо, але зараз буде. Е... Ні! Ми не пройшли. І більше не будемо проходити. Тому, любі друзі, хочу побажати вам прекрасного ранку, прекрасного дня, прекрасного вечора, хто як дивиться, але на цьому наше відео закінчується. Всіх люблю, цілую. Ще раз вибачаюсь за те, що так пропала, а на цьому відео закінчується. Всім па-па. Чекайте відео з скіном, скоро воно вийде. Муа, люблю вас.